Тема, про яку всі думають, але не говорять. Хочеш знати, хто зраджує найчастіше? Дивись дату народження. Починаємо. Любителі нових емоцій. Люди свободи не терплять рамок. Коли в стосунках їм стає нудно, вони йдуть шукати нові емоції. Це п'ятірки, у кого в даті зустрічається 5, додатково 23 і 14. Наступні. Ведуть подвійне життя. Глибокі, але закриті. Вони не говорять, коли їм в стосунках недобре. Вони просто зникають або знаходяться в паралельних зв'язках. Це ті, у кого в датах присутні сімки, додатково 25 і 16. Люди настрою. В моменті можуть зрадити. Їм важлива увага, і коли дома її не вистачає, вони легко приймають компліменти й ззовні, і не тільки компліменти. Ті, у кого в даті присутні трійки, додатково 12, 21. Далі. Найнебезпечніші для стосунків. Кармічні дати. Можуть щиро кохати, але зробити крок, який має дуже сильний вплив на стосунки. 13, 18, 29. А твої дати є в списку? Пиши, зроблю глибокий детальний розбір.